Добрий день, любі діти! Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. І є з усіх одна країна, найрідніша батьківщина. А що таке батьківщина? Це за віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата. Це все наша країна, ненька Україна, це наша земля, рідний край, де проживає щирий та щедрий народ – українці. Крім державних символів, наша країна має народні рослинні символи, які українці теж шанують. До рослинних символів відносяться калина, верба, дуб, тополя, барвінок, чорнобривці, соняшник, мальви. Вони здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам відтворити нашу любов до батьківщини у вигляді ніжного, люблячого серця, прикрашеного квітами рідної неньки України.
Нам знадобиться блакитне серце, яке я заздалегідь вирізала. А так як ми будемо робити серце у вигляді нашого державного прапора, для цього нам ще знадобиться смужка жовтого кольору. Беремо смужку, поділимо серце навпіл, ось так, і приклеїмо смужку. Діти, смужку приклеїла, тепер беру ножиці і вирізаю зайве по контуру. Так, серце будемо прикрашати квітами. Якими? Соняшник, мак, волошка та ромашка. Але для цього, діти, нам треба з вами їх вирізати. Почнемо із соняшника. Дала круг жовтого кольору, а тепер приклею посерединці малесенький чорненький круг. Ось це серединка. Тепер беру ножиці і ріжу до серединки травичку. Так, діти, подивіться, ось така квіточка повинна вийти. Діти, далі будемо робити мак. Малюємо, діти, квіточку. А тепер цю квіточку потрібно вирізати. Діти, для того, щоб зробити мак, нам необхідно дві квіточки, дві заготовочки. Тепер беремо одну квіточку і наклеїмо одна на одну. Намалюємо маркером серединку.
Квіточка готова. Діти, а тепер зробимо квіточку волошку. Нам необхіден квадрат блакитний або синього кольору, який ми будемо складати навпіл. Склали. Тепер складаємо іще раз навпіл. Склали. І ще раз навпіл складемо його. Діти, малюємо квіточку. А тепер виріжемо її. Вирізала. А тепер розкриємо квіточку і подивимося, що у нас вийшло. Угу. Дітки, ось така квіточка з такими пелюсточками у нас вийшла. Діти, а тепер намалюємо серединку олівцем. Серединка у волошки, діти, зеленуватого кольору. Діти, залишилась одна квіточка, ромашка. Зараз ми її теж виріжемо. На білому аркуші малюємо квітку ромашку. Вирізаємо, діти. Квітку вирізали, тепер приклеїмо серединку жовтеньку. Дітки, подивіться, скільки квітів у мене вийшло. Квітів можна зробити набагато більше. А тепер квітами будемо прикрашати серце України. Діти, викладаємо квіти. Викласти ви їх можете не так само, як в мене, а за своїм бажанням. Тепер нашу роботу ми прикрасимо ще й листочками.
Ось таке любляче серце України можна зробити своїми руками і прикрасити народними рослинними символами України. На сьогодні все. До побачення!